Доброго ранку, малята! Я вас запрошую на заняття з ліплення. А що ми сьогодні будемо ліпити, відгадайте. Бібікає, блимає, швидесенько мчить, порядок у місті наводить умить. Смілива, уважна, завжди поспіша. Та хто ж це така? Малята відгадали? Так, це ж поліцейська машина. І я вам пропоную зліпити ось таку поліцейську машину. Підготуйте кольоровий пластилин, стеки, дошку для пластилину, серветки та гарний настрій. А перед початком роботи я пропоную зробити пальчикову гімнастику. Ось паркан, а ось будинок і велика вулиця. Знов паркан. І знов будинок. І скінчилась вулиця. Молодці, повторимо ще раз. Ось паркан, а ось будинок. І велика вулиця. Знов паркан. І знов будинок. І скінчилась вулиця. Розумнички. Ділимо шматок пластилину на декілька частин. З великого шматка пластилину скачайте овал. Приплюсніть його зверху та знизу. Це буде основа кузова. Потім зліпіть овал меншого розміру. Трохи сплюсніть та прикріпіть зверху. З білого пластилину зліпіть маленькі овальчики. Це будуть вікна. Прикріпіть їх з боків кабіни. З червоного пластилину скочайте маленькі кульки. Це будуть передні фари. З чорного пластилину зліпіть 4 однакових кульки. Трохи сплюсніть їх, щоб вийшли круглі колеса. Прикріпіть по боках машини два спереду, два ззаду. Тут можна фантазувати і робити різні колеса.
Робимо ще червоні маленькі кульки. Додаємо фари ззаду. Також робимо сигналки та прикріпляємо їх на даху кабіни. Така поліцейська машина вийшла в мене. Шановні батьки, сфотографуйте вироби дітей та надішліть фото в Viber-групу. З нетерпінням будемо чекати на ваші фото. А наша зустріч добігла кінця. До нових зустрічей! До побачення, малята!